Європа напередодні Другої світової перебувала під страхом і прагненням виграти час. У серпні 1939 року Берлін і Москва роблять крок, який вирішує долю Польщі, підписують пакт Молотова-Ріббентропа і таємний протокол до нього. Публічно не напад, а насправді поділ Східної Європи на сфери впливу з майбутнім розчленуванням Польщі. 1 вересня 1939 року Німеччина вривається до Польщі із заходу, а 17 вересня Червона армія заходить зі сходу. Уже 28 вересня Москва і Берлін оформлюють новий договір про дружбу і кордони, який фіксує лінію розмежування і підтверджує домовлений поділ. Для польської держави це означало крах, а для сотень тисяч її громадян – радикальну зміну життя під двома окупаціями. Східні воєводства Польщі, Креси, опиняються під радянською владою і включаються до УРСР та БРСР. Разом із військовим контролем стартує хвиля арештів. До рук радянських органів потрапляють сотні тисяч польських вояків і службовців. Лише під час радянського вторгнення було взято в полон від приблизно 320 тисяч до 450 тисяч осіб. Серед них кістяк польської еліти, кадрові та резервні офіцери, інженери, лікарі, викладачі, священики, поліцейські, прикордонники. Ці люди добре освічені, організовані й авторитетні, саме ті, хто тримає суспільство вкупі у час кризи. Саме з цієї маси радянські спецслужби почнуть відокремлювати тих, кого вважатимуть небезпечними для нового порядку. Восени 1939 року НКВС розгортає мережу фільтраційних пунктів і етапних станцій, а потім концентрує ключові групи полонених у трьох спеціальних таборах – Козельськ, Старобільськ і Осташков. Козельський табір розміщують у колишньому православному монастирі біля Козельська, Старобільський у монастирських корпусах на Луганщині, Осташков у знаменитому Ніловому монастирі на Столобному острові під Осташковом. Саме тут опиняються понад 15 тисяч офіцерів та службовців. До Козельська спрямовують переважно армійських офіцерів, до Старобільська – стабістів, професуру, капеланів, до Осташкова – поліцейських, жандармів, прикордонників і тюремну службу. Локації виведені не випадково. Закриті комплекси з товстими мурами, віддаленість від великих міст і зручність для охорони. Побут у кожному з цих таборів мав спільні риси – сурова дисципліна, безкінечні анкетування, бесіди, перевірки, способи завербувати окремих полонених, систематичне формування на кожного особової справи. Полонені ще писали додому і намагалися тримати себе в тонусі. У Козельську, наприклад, вечорами просто у величезній колишній монастирській церкві читали новини, вели палкі дискусії. Це допомагало не зламатися психологічно. Паралельно з таборами НКВС переповнювалися тюрми Західної України і Білорусі тисячами небажаних цивільних і військових. Весна 1940 року стала для тисяч польських офіцерів і поліцейських останньою. 5 березня 1940 Року Політбюро ЦК КВПБ ухвалює секретне рішення розстріляти понад 25 тисяч польських військовополонених і в'язнів. Сталін, Молотов, Каганович, Мікоян, Калінін і Ворошилов поставили підпис під документом, який прирік цілу генерацію польської еліти. Формально виконання доручили особливій трійці на чолі з Берія. Вирок був короткий і безапеляційний. Розглянути справи в особистому порядку без виклику арештованих, без пред'явлення звинувачення та без ухвалення вироку, застосувавши вищу міру покарання. Жодного суду, жодного шансу на життя. У Козельському таборі офіцерів невеликими групами вивозили до Катинського лісу біля Смоленська. Там їх вбивали пострілом у потилицю, закопували в заздалегідь підготовлених братських могилах. У Старобільських братців переводили до Харкова, де страти відбувалися у підвалах обласного управління НКВС, а тіла таємно вивозили до П'ятихаток. З Осташкова полонених перевели до Калінінської тюрми, сьогодні Твер, де начальник місцевого НКВС Дмитро Токарєв і комендант Василь Блохін організували конвеєр смерті. За ніч у спеціально обладнаній кімнаті могли знищити понад 200 людей. Тіла вивозили до Медного, там і нині лежать тисячі останків. Загалом у Катині, Харкові та Калініні було знищено понад 21 тисячу людей. Армійських офіцерів, поліцейських, чиновників, науковців, лікарів, капеланів. Це був удар не лише по польському війську, а й по інтелектуальній і духовній еліті країни. Навесні 1943 року, коли фронт відсунувся, німці виявили поховання у Катинському лісі. Знахідка була жахливою. Тисячі тіл у польських мундирах, документи, листи, щоденники. Деякі записи ще зберігали запах чорнила. Один офіцер у щоденнику зробив останній запис. «Нас везуть у ліс. 6:30 ранку. Що з нами буде?» Після цього рядка сторінки обриваються. Німці одразу використали відкриття у пропаганді, створили міжнародну комісію лікарів і журналістів, які підтвердили, поховання з'явилося у 1940 році, коли територію контролював Радянський Союз. Водночас польський еміграційний уряд у Лондоні вимагав пояснення у Москві, і за це Сталін розірвав із ним відносини, звинувачуючи поляків у наклепі. Щоб зняти із себе провину, СРСР запускає масштабну дезінформаційну кампанію. У січні 1944 року створюють так звану комісію Бурденка, яка мала довести, що поляків убили німці у 1941 році. Звіти переповнені маніпуляціями, кількість убитих завищена до 11 тисяч, дати перекручені, речові докази сфальсифіковані. Для радянської пропаганди це був німецький злочин, і саме цю версію СРСР відстоював навіть на Нюрнберзькому процесі, намагаючись перекласти провину на Третій рейх. Проте міжнародні експерти вже тоді сумнівалися, надто очевидними були сліди радянської участі. Лише десятиліттями пізніше архіви доведуть, за Катинню стояв не Вермахт, а НКВС.
Але у 40-х-50-х років правда була захована під шарами брехні, а для тисяч родин доля рідних лишалася болісною таємницею. Правда про Катинь десятиліттями залишалася під замком. У Польщі кожна родина, що втратила когось у 40-му році, жила між надією та страхом. Чекали листа, дивом збереженого сліду, але натомість мовчанка. Радянська влада систематично придушувала будь-які спроби згадати або розслідувати трагедію. Книжки, статті, навіть приватні розмови могли коштувати свободою. Офіційна версія – це зробили німці – билася в голови шкільними підручниками, газетами, навіть кінохроніками. Але чимало поляків знали, правду приховали. Докази, листи, документи, знайдені німцями, свідчення тих, хто вцілів, уперто свідчили – винен саме Радянський Союз. Зміни почалися наприкінці 80-х, коли СССР почав тріщати. У 1990 році Михайло Горбачов передав польському керівництву документи, які підтверджували, розстріл був організований НКВС. А у 1992 році президент Борис Ельцин передав архіви з пакету номер 1, де були оригінали постанов Політбюро від 5 березня 1940 року з підписами Сталіна, Молотова та інших. Це був момент істини. Заперечувати більше не можна було. У 2010 році Росія опублікувала частину архівних матеріалів онлайн. Але навіть після цього у російській інфографії залишилися голоси, що намагалися применшити або перекрутити значення злочину. Європейський суд з прав людини у 2013 році офіційно визнав катинський розстріл – воєнний злочин СССР. Судді також підтвердили, після війни Москва робила все, щоб приховати правду і перекласти провину на Німеччину. Це міжнародне визнання стало своєрідним вироком не лише Сталіну, а й самому принципу замовчування. Катинь – це не лише польська історія, це частина ширшої європейської пам'яті про тоталітаризм. Якщо підрахувати, скільки життів забрав сталінський режим у самій Україні, вийде сотні таких катиней. Голодомор, великий терор, розстріли у Биківні. Катинь нагадує нам, що тоталітарна машина нищить передусім тих, хто здатен мислити, організовувати, вести за собою. Це попередження, що без пам'яті про минуле неможливо побудувати майбутнє.